Зробимо акцент на Київ, Київщину, тобто це може бути як в центр України, в саме серце України, тобто вплив деструктивний по вежі, по циклічності, і причому в нас карта страшного суду, ну воно все одно випадає мені як масовані обстріли, тобто, але я не думаю, що це прям балістика-балістика, я думаю, що черговий раз запустять шахеди чимало і будуть далі використовувати ці важелі впливу. Ну, немає покою, спокою немає. По страшному суду це момент, що не робити акцент виключно на якесь місто. Я б сказав би, що повинен бути як ряд міст, котрі реально можуть зазнавати деструктивного впливу. Кривий Ріг я переглядав. Кривий Ріг, продовження повинно бути, на жаль, ситуації, пов'язаних по п'ятірки пентаклів з як прихистком. Тобто сюди можуть підходити і готелі, сюди можуть підходити і гуртожитки, сюди можуть підходити ті об'єкти, котрі направлені на те, щоб людей прихистити, і котрі явно не пов'язані яким чином не з військовими, не цивільні люди. Друге, що я переглядав по Одесі, там також існує ймовірність, що це підпаде під масовані обстріли, але по жезлам це, я думаю, що, скоріш за все, що шахеди і продовження терору, котрий ворог старанно використовує проти нас. Були питання стосовно окупації Сумщини. Окупація в мене не випадає, випадають руйнівні процеси, тобто будуть масово якось взагалі непомірно впливати за допомогою сили. І воно випадає саме в контексті масованих обстрілів. Те ж саме запитання ставили стосовно Харківщини, місто Харків, Харківська область. Питали про окупацію. В мене не випадає в окупацію, в мене випадає знову ж таки обстрільні процеси, намагання впливати за допомогою сили. І в контексті наступного тижня, цього тижня вона залишається більш-менш схожа комбінація. Тернопільщину ми переглядали, там випадає як транзитом, проходом, тобто, хоча треба переглянути, там, здається, були такі моменти, що вплив, на котрий можна вплинути, ситуації, на котрі можна вплинути. Це в загальному такому контексті. Але, може, є якісь конкретні області чи міста, давайте переглянемо.
Є, Дніпро. Дніпро, Дніпро, Павлоград.
Спирання на попередній досвід, так, може бути. Трійка мечів, так. Це Дніпро. Туз мечів. Причому і середина тижня, і кінець тижня. І цікава п'ятірка пентаклів, знов ж таки, як прихисток. Це може бути якісь споруди на кшталт готелів, гуртожитки, багатоповерхова забудова. Павлоград в мене випадає більше транзитом, тобто підвішений стан, невизначеність. Не дуже тривожно, але жезли в нас в перевернутому стані, тобто обхідні шляхи без наслідків, без деструктивного впливу або впливу, в котрий можна дати відпір, відсіч. Жовті води. У нас випадає непоганий розклад, у нас випадає карта помірності, у нас випадає карта сонця. Виходячи з розкладу, без загроз або з можливістю впливу і відходу від деструктивного наслідку. Кам'янське. Тривожне. Кам'янське тривожна, карта миру перевернута. Все, тривожне. Мені не випадає не вежа, не руйнація. Не... Думаю, що це не обстріл. Я думаю, що можуть політати десь там поруч біля. Щось пролітати або підлітати, але в нас вихід з ситуації позитивним чином. Помірно тривожне. У нас як прогноз погоди вже воно відбувається. Переміна не області.
Там більше акцент робити все ж таки не на Хмельницький, там загроза випадає по області. Туди, де вже було і було не раз. Тот, хто понял, тот, хто понял, тот понял.
Тот, хто місцевий, той зрозумів. Так, місто Охтирка, Сумщина.
Зараз, секунду. Взагалі паршивий розклад. Тобто воно випадає так або вже, або одразу декілька періодів. Як не встигаємо оговтатися, не встигаємо перейти в передишку якусь, а далі продовжується. Там буде значний вплив. Тобто саме по області існує велика ймовірність того, що будуть намагатися закидувати, і закидувати неприємно. У нас випадає десятка мечів, ножів в спину, тобто можуть бути дуже уважними бути, можуть бути жертви. Саме людський фактор.
Місто Золочів, Харківська область.
Такий.
Угу. Договоріть, а то я вас перебила.
Там такий собі розклад, бо, ну, взагалі ніякий. Ну, воно випадає, дивіться, воно все одно випадає мені як масований обстріл. Схожі комбінації. П'ятірка пентаклів, сімка мечів, туз, сімка жезлів, туз жезлів. Можуть. Причому дуже уважно шкільні заклади освіти, воно випадає як якась взагалі цивільна інфраструктура, карта сонця в перевернутому стані. Плюс повинні бути ще якісь внутрішні нагнітання. Знаєте, як інформаційні вкиди. Перше, по Запоріжжю.
Будуть нагнітання дуже сильні. Дуже сильне нагнітання, тому що в нас випадає саме інформаційні карти, тобто момент того, що будуть намагатися впливати інформаційним чином на перебіг подій. Знов наш почнеться епопея, що все. Нас здають, нас кидають на призволяще, саме внутрішня складова. Із того, що мені не подобається, можуть бути активізації по лінію якийсь як наступ, якийсь посилений наступ по області. Бачите, в рицарь мечів він, знаєте, як різкі, різкі дії. І якщо ми кажемо саме про Запоріжжя, існує ймовірність, що будуть намагатися не просто шахедами бити, а чимось на кшталт, я не знаю, балістики, тобто щось велике, щось, що як колеса каби, так, тобто це може бути каби. Активізація вечірній нічний час доби, і воно під загрозу йде настільки, як забудова, або невисока забудова, або якісь як складські виробничі приміщення. Карта праці. Ну, Вінниця в мене із деструктивного тільки випадає сімка жезлів, але без карти пожинання плодів. Тобто можуть бути в сімка жезлів дуже часто у нас випадає саме на шахеди. Але або повз, або безрезультатно, або без руйнівних процесів. Тобто вивести з ладу, я б так сказав. Карта пожинання плодів перевернута, карта праці випадає перевернута. Загрози не випадає. Плюс карта сили випадає на наш бік. Тому повинні вийти позитивним чином. Бачите, десятка жезлів. Десятка жезлів – тяжка ноша. У мене дуже велика кількість людей знайомих з Херсону, так склалося. І десятка жезлів – це момент того, що дуже важкий стан, дуже важко йти. Махать будуть Херсон, як вони тільки можуть. Карта страшного суду, вона попереджує, що бути вкрай уважними, тому що от така комбінація, це, знаєте, не тоді, коли ми ж чекаємо загрозу, а тоді, коли ми дуже-дуже сильно чекаємо, коли буде тихо, коли буде спокійно. П'ятірка пентаклів, знов таки ми повертаємося до конструкції, що як прихисток, те, що може бути пов'язане, не знаю, з якимись готелями, громадськими організаціями, центрами, волонтерськими центрами якимись, там, де повинні допомагати, там, де повинна бути допомога, може принести там, де повинно бути безпечне середовище. Бачите, яка карта? Воно в нас випадає в перевернутому стані, тобто вплив на мирне, мирне, мирне населення. Я хочу знайти позитивні карти. Карта вежі. Ну, їх нема. Карта вежі. Це карта вежі і карта дев'ятка мечів, нічне жахіття. Пошуки обхідних шляхів. Я думаю, що нормально буде все. Можуть бути загрози, але вони повинні якось пройти повз. У нас тривожна складова, але десятка кубків — позитивне завершення розкладу, тобто можливості контролювати ситуацію. Карта сонця в прямому положенні — позитивний вихід із ситуації, в пошуки обхідних шляхів. Не тільки про погане.